Кашель без температури. Як його лікувати? Всім вітання! Сьогодні поговоримо про сухий кашель. І тут важливо, щоб ви відрізняли сухий кашель від вологого, оскільки в них різні методи лікування. Вологий кашель, на відміну від сухого, супроводжується виділенням мокротиння. Сухий кашель може бути симптомом респіраторних, серцево-судинних захворювань та патологій травної системи. Також сухий кашель може виникнути при алергії, бронхіальній астмі або при контакті з хімічними речовинами. А ще причиною сухого кашлю можуть бути побічні ефекти лікарських препаратів для лікування гіпертонії і багато інших причин. А ось сухий кашель без температури і нежитю може виникнути на початкових стадіях застуди, ГРВІ та бронхіту. Причиною сухого кашлю без температури може також бути коронавірус, алергія, астма, забруднене або сухе повітря. А як і чим лікувати сухий кашель? Так ось, лікування сухого кашлю без температури передбачає діагностику та усунення основної причини його виникнення. Крім медикаментозних засобів для внутрішнього прийому, лікар може призначити інгаляції і порекомендує зволожувати повітря в приміщенні. Також лікування сухого кашлю може включати застосування інших засобів, наприклад, теплого молока з медом або гарячого чаю. Крім того, фахівці радять відмовитись від паління і уникати зовнішніх подразників диму, ароматизованих хімічних засобів, а також припинити вживання ліків, які провокують кашель. Ще для лікування сухого кашлю важливо налагодити питний режим. А до основного методу лікування та всіх рекомендацій ви ще можете додати комплексні препарати, які містять у своєму складі лише рослинні компоненти. І одним з таких засобів може бути Shelficlin ULTRA, який містить лише екстракти лікарських рослин. Ця унікальна комбінація природних компонентів допомагає розширити дихальні шляхи, полегшує дихання, знімає запалення та подразнення слизових оболонок, а також знижує інтенсивність кашлю. Також цей засіб рекомендовано приймати у разі частих і сильних алергій, загострень астми чи інших захворювань дихальної системи. Цей комплекс містить екстракт кореня солодки, що має заспокійливу дію на дихальні шляхи, зменшує запалення та знімає подразнення слизових оболонок, стимулює виділення мокроти, полегшує відхаркування, допомагає видалити слиз з дихальних шляхів та знижує інтенсивність кашлю. Екстракт трави чебрецю – це потужний природний антисептик. Екстракт ісландського моху містить полісахариди, що заспокоює кашель, зволожує слизові оболонки та знімає подразнення дихальних шляхів. Екстракт квітів ромашки заспокоює кашель, зменшує подразнення тканин, розширює дихальні шляхи, полегшує дихання та допомагає відновити здоровий сон.
Він полегшує перебіг запальних захворювань верхніх дихальних шляхів та сильних алергічних реакцій. А також цей комплекс містить екстракт кореня алтеї, що зволожує слизові оболонки дихальних шляхів, зменшує їх сухість та подразнення, допомагає зняти біль та дискомфорт в горлі і знижує інтенсивність кашлю. Як ви бачите, цей засіб містить екстракти відомих лікарських рослин, які не тільки зменшать біль і подразнення у горлі, полегшать симптоми алергічних реакцій та підтримують здорове дихання, а ще зміцнюють імунну систему та запобігають розвитку запальних хвороб дихальних шляхів.